На Дінодропі в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
G G Drop. Сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Ну а на балансі Дінодропу у мене зараз триста двадцять дев'ять, ну майже триста тридцять, коротше, дінопоінтів, і тому сьогодні буде, я сподіваюсь, жорстко. Відкриваю кейс срібний, тому що це депозит п'ятсот в сумі вже за сьогодні, значить, і полетіли. Будь ласка, щось дійсно гарне. Капіляри, ну не сказав би, що це круто, це десь тридцять або може більше, до речі, п'ятдесят шість коштує, коштує цей скін. Можна в поліпшення, в принципі, отак на ікс два спробувати, чом би і ні, може випаде мені е, цей скінчик, і він випадає, цей галіл. Окей, сто чотирнадцять, в принципі, можна продати і подивитись, що крутого є. чотириста сорок чотири баланс. Угу. Почнемо з цього кейсу за дев'яносто дев'ять, мабуть. Бо насправді з нього можна щось виловити, але ЦЗшка еко. Скільки ти будеш? Я думаю, десь тридцять, ні? сто сімдесят два. сто сімдесят два ЦЗшка ця коштує. Окей, оце гарно. Це прям дуже і дуже непоганий результат, я думаю. Так, я хочу оц-, щось оце протестити, наприклад, юсп. Хоча юсп, мені глок треба, мені треба глок, який тут падає, прикольно було б вибити ось такий, ось такий гарної якості. Ну, а з фіолетових, ну, мабуть, оцей теж непогано. До речі, він мені під сет би підійшов, бо зелений, так сказати. І зелений, ну, випадає оцей синій, ладно, поліпшення. двадцять, давайте на ікс п'ять, бо соточка якраз таки буде непогано вибити, але, на жаль, не випадає. Ладно, нічого страшного. Пролистаю в самий низ тепер і можна оцей відкрити одну штучку за сто дев'яносто дев'ять. Let's go. Половина бюджету мого зараз просто-напросто може... Зупиняйся, будь ласка. Ні, ЦЗшка. ЦЗшка падає. Це скільки вона?
двісті двадцять чотири. Окуп є, все, я більше не хочу цей кейс відкривати, тому краще повідкриваю поки що. Хоча може кон-, можна контракт зробити. Можна зробити контракт, отак, три за сто сорок сім відкриваю. І якщо падає нормально, то тоді роблю контракт. Невеликий такий. Так, о, це дуже непогано, слухайте. сто тридцять вісім, шістдесят сім, двадцять чотири. Ну, давайте, давайте контракт зроблю. Скоріш за все, він мене, звісно, зільє. Хоча мене два минулих зливали. Будь ласка, давай, видай щось дійсно. двісті сорок два. А за скільки був? Почекайте, скільки я витратив? Я витратив десь або двісті двадцять, от я не пам'ятаю. двісті двадцять дев'ять, так, я витратив, двісті сорок два отримав. Тобто, ну, в принципі, плюс він є. Він є, так сказати. А, оцей хочу тепер потестити, бо він часто мені давав гарно, коли я в минулій серії його відкривав багато разів. І це, почекайте, я відкриваю зараз за скільки? двісті сімдесят чотири відкриваю за... А, сімдесят дев'ять, бо там знижка була. Ну, логічно, логічно, в принципі. Ладно, давайте пропоную відкрити цей тепер. За сто п'ятдесят. І от мені треба оцей авік. <laughs> Так, прокотись, будь ласка. Якщо прокотишся, буде супер. Ні, не прокочується. А, шістдесят дев'ять. Ладно, можна піти зробити поліпшення, наприклад, на ікс три якесь ось так от. І, можливо, ні, не випадає, хоча, хоча було схоже. Кол-, ну, було, було, да, було схоже, насправді. А, так, оцей кейс хочу. Він зараз просто мені десь видасть, я думаю, п'ятдесят, да? п'ятдесят дінопоінтів, ну, скін за п'ятдесят дінопоінтів, хоча б зупинісь. Хоча, от невідомо, може ця морковка і непогано, і- ну да, п'ятдесят, п'ятдесят дінопоінтів, дякую велике, просто суперово. Так, оцей кейс мене окупив, коли я його відкрив, тому відкриваю зараз теж його. І... Зупинись? Ні, не зупиняється. Це скільки? Це дуже мало, якщо... Да, це сорок чотири, поліпшення, ікс три. Так, ікс три. І що це? А, от ікс три. І давайте виберу оцю, наприклад, емочку. Чом би і ні? Можливо, вона випаде, хоча гальмуй, гальмуй, ні. Не гальмує. сто сорок дев'ять в мене залишається, і ось так мене швиденько злило, да, походу. Ладно, полетіло сімдесят дев'ять, цей кейс. Він мені калаш один раз видав, тому може зараз буде щось схоже. Дігл. Дігл в мене є. І крутіший скін на Дігл в мене є. чотирнадцять, окей, поліпшення, ікс десять, полетіло. Може зараз апгрейд зайде? Ні. Не заходить. Печально. Це ду-, це насправді дуже, ну, погано.
Що не зайшло. Ладно, сорок дев'ять, що поробиш. Що поробиш? Злив все, виходить. <laughs> Так, Deagle. Окей, за сотку це той, який якраз таки я виводив, так? Я думаю. І... А, сорок вісім. А за скільки? Я за сорок дев'ять відкрив. Окей, ще раз. Це погана якість, бо тоді мені Minimal Wear випав. Так. Стоп. Скільки? Я не знаю. Ну, по ідеї, сотка, ні? сорок три. Ти серйозно? Ладно, сорок дев'ять. Фастом тепер. Може. Ну, ага, зрозумів. сорок три, сорок дев'ять знову. Давай, давай гарна якість. Тут він не па... Тут, тут не важливо, да, коротше, я зрозумів. Так, оце вже, оце вже дуже файно. сто тридцять вісім. І ще раз. Скоріш за все, зільє. Це скільки? Це погано, я думаю. сорок чотири, ладно. Поліпшення можна зайти і поставити. Ну, на ікс три, чом би і ні. Давай, давай, на наліпочку. В принципі, може, ні. Не може. Зупинитись дев'яносто п'ять. Ага, дев'яносто п'ять. Що б з цим робити? Можна оцей повідкривати, хоча він мені не дуже подобається. Ну, така невеличка битва кейсів. Отой за сорок дев'ять проти цього за сорок дев'ять. Це дуже непогано, стоп. По ідеї, це прям, це прям гарно. Окей. Камбек, камбек відбувся. Камбек відбувся на секундочку і... Давайте за п'ятсот, оцей, по-моєму, я жодного разу не відкривав, тому була не була, оце, звісно, буде дуже печально, але let's go. п'ятсот дінопоінтів, кейс на дінодропі. Давай. Так, хоча б справа. Окей, давай ще справа. Ще справа ж- жорсткіше було б, але дивлячись, п'ятсот сорок це окуп, nice. Це окуп, і це мій найбільший дроп, якщо я... Так, це мій найбільший дроп, був калаш за п'ятсот чи за чотириста дев'яносто там він був. Ну, коротше, неважливо, тому що... Тому що так, м-м, можна щось подумати і, наприклад, відкрити... А що можна відкрити? От тео- теоретично? Оце, да? Ну, давайте спробуємо. Звісно, це, скоріш за все, ну, злив зараз буде просто-напросто, але... Може, АВП? Ні, АВП не докот, логічно, да, бо АВП це не дешеве. двадцять вісім, поліпшення і кидаю, давайте на ікс п'ять, чом би ні, може зайде, поліпшення давно не заходило і схоже, до речі, було. чотириста сімдесят два, угу. чотириста сімдесят два, так. Є АВП, є АК сорок сім, ну це ніби дуже ризиковано те, що можна відкривати.
Тому краще оце навіть відкрию. двісті сорок дев'ять, будь ласка. По-моєму, я це вже відкривав колись, але... М-ка, калаш, ну, то, якщо типу Factory New тут падає, то норм. Ні. сто двадцять сім тут падає він. Mm-hmm, блін. А що ж відкрити? Давайте. Ладно, може М чотири а, не вистачає, да, по-моєму? Вистачає. Ладно, давайте. All-in роблю. Просто роблю. А що там з золоте пролетіло в самому початку, я не помітив. Навіть, будь ласка, зліва. Ні, оце ГГ, це, по, це прям ГГ. А, МКВ тут є. Що? Factory New випав? вісімсот двадцять сім. Я не очікував такого. Так, я хотів дуже калаш від... Хоча калаш в мене, типу, є. Давайте... А, ні, М чотири чотири, це М чотири один С тут нема. Є агенти. Є... А, от, тут ще якісь кейсики, так, є. Давайте М чотири один С тепер відкриваю за триста діно дроп поінтів, так скажем. І, до речі, почекайте. Можливо, я не експерт в цих емках, але можливо це... Да, ладно. Я подумав, що це там є якась, типу, така не дуже, яка виглядає, але коштує прям непогано. Так, давайте на п'ять відсотків, може зайде. Такі апгрейди взагалі тут заходять, от я не впевнений в цьому. Угу, п'ятсот двадцять дев'ять в мене залишається і... Оце давайте. Просто п'ять разів, чотириста дев'яносто п'ять. Може випаде щось гарне реально. І окупить мене жорстко, але це, звісно, навряд чи. О, як же... Ой, це скільки? Це двісті. І причому це одне сто коштує. Так, давайте оце продам, оце продам, оце продам і поліпшення десять ікс десять, Дігл, можливо, випадає, ні? Не випадає, ладно. І це на ікс п'ять. Давайте зробити поліпшення, може випало, найс. Оце гарно. Хоча б не прям в суху так. двісті дев'яносто сім є. Я б насправді вже відкривав щось би і виводився, якщо щось непогане випаде. Тому пропоную, що оцей ми не відкри... А, не вистачає. Ладно, мені треба окуп. Е, окупи, будь ласка. Я відкрию той верхній і просто заберу те, що випало. І все. І спокійно. Це не окуп, якщо що. Можна, можна в п'ятдесят відсотків чи ні? Чи краще так не робити? Мабуть, краще так не робити. А, оцей. Оцей можна. Оцей можна, думаю, сорок дев'ять. Блін, злив. Ладно, оце можна і в поліпшення на ікс два зробити. Ось так от, давай. Будь ласка, треба, треба випасти. Ні. Ладно. Тоді ще раз. Ой, сорок дев'ять. Блін, я зараз таким способом і, якби, цей, так сказати, зільюсь. двадцять вісім.
Ладно, поліпшення. Останній шанс в поліпшенні ікс три. ікс три, отак, на, на ропса. На наліпку ропса випадає. Nice. Фу, гарно, гарно, хоча б так. М-м, продаю. Баланс все одно не вистачає на оту. Ладно, що є? Що є? Так, тут статрек, це... Тут статрек падає, двісті сімдесят, нема такого. А отут скільки мінімальне? А, дев'ятсот дев'яносто. Я ще так буду паралельно вивчати деякі кейсики, щоб розуміти, що тут якби є. Ну, давайте... Давайте двісті сорок дев'ять, чом би і ні. Відкриваю повільно. Якщо випадає, то, ну, якийсь ліквідний скінчик бажано мені видати. Калаш, калаш це погано. Калаш це погано взагалі, то двісті, хоча ладно, двісті дванадцять minimal wear, ладно, продаю. Відкриваю цей. Відкриваю цей. Блін, я таким темпом зараз просто, ну, скачусь і без нічого вийду, хоча... Ну, це погано, я... Це, оце ГГ, оце, по-моєму, ГГ, ні? Так, це сорок сім, field tested якість. Ладно, прийдеться продати і відкривати цей кейс. Ну це жесть, мене просто злило. Може камбек? МК? МК тридцять. МК, МК тридцять нам. Дякую, дякую. Просто, просто шикарно. О, я зрозумів все. ГГ. На цьому ГГ. А, хоча двадцять п'ять. Ладно, ще раз. Так, Deagle. п'ятдесят один, ладно, п'ятдесят один норм. Будь ласка, можна ще окупити мене? Ну, оце вже, оце вже якийсь прикол, хоча от сорок чотири. А, пролиснув вгору і відкрию оцей. Відкрию оцей, він мене, по-моєму, не погано. Стоп, а це гарно, це двісті десь. Це триста один. Слухайте. І знаєте, що я хочу відкрити? Я чомусь хочу це відкрити. Я розумію, що це, скоріш за все, буде дуже великою помилкою. Блін, я... Будь ласка, прокотись. Почекайте, це дуже дорого. Це тисяча десь. А, це що? Стоп. А, тут же, я думав, статреки тут падають, а тут не статреки <laughs> падають. Точно, я забув. Я про це якось взагалі забув. Так, ем чотири один ес, окей. Це зрозуміло. Ну, оце, оце. Я хотів його відкрити, тому я його і відкрию. Головне, щоб не злило мене в нуль. Стоп! М-ка може? Справа давай. Блін, справа була прям дуже, дуже, дуже смачно, хоча оце теж. Не... А, ну це дві, це злив. Це злив, ладно.
Це злив, плюс аук не дуже хочеться забирати звідси. Ну, давай ось так, давай ось так, дев'яносто дев'ять. Може окупить, я відкрию знов той кейсик. А може. А, оце. Не хоч, не хо... Хоча це, оце теж можу окупати, дивлячись від якості. Скільки ти? сто п'ятдесят, nice. триста, триста дінопоінтів є. Можна. Є за триста якийсь кейсик тут? Стоп, скільки в мене? триста тридцять сім. триста тридцять сім немає, так? Нема. Є дорожче, окей. Можна спробувати оцей. Чисто, чисто нафармити. Сподіваюсь, він мене не зільє. Просто не злий, будь ласка. Ні, ні, я вже бачу, що це справа дроп. Хоча калаш було б прям дуже гарно. Забрати. Угу. Все, ГГ, походу. Походу ГГ, я, звісно, не експерт, але ну що тут робити? Просто, просто взяв я все і злив, в принципі. Хоча камбек завжди він, ну, реальний, але думаю, вже не в такій ситуації, тому що серія так вже виходить занадто довго. І да, да. Оцей от падає приколдес. Ну, що мені з ним робити? шістдесят дев'ять продавати, звісно, і оце відкривати. Давайте вже фастом буду крутити сім. О, все, ГГ. ГГ дев'ятнадцять падає. Так, оце. Ну, може камбек? Як. Ні, походу камбеку не буде, і ця серія без нічого, так? Так, двадцять вісім. Сі... Окей, ладно, оце, отут ще є шанс, якщо щось видасть. Ну, це ніби, ніби погано. Це дуже погано. А, окей, поліпшення, під кінець скину на п'ять ікс хоча б, може випаде. Давай, будь ласка. До речі, випадає, nice. Тут може якось система кешбеку так працює, дуже цікаво. Ладно, тридцять чотири. тридцять чотири. М, листа. <laughs> Боже, скільки вже ця серія триває, я боюсь представити собі. Ну, скоріш за все, довго, але от зараз вона і закінчиться, якщо зараз, звісно, з поліпшення я ікс п'ять не виб'ю, будь ласка. Ну, скоріш за все, ні, скоріш за все, хоча... Випадає. А що, тут система камбеку якогось працює, я не розумію, в чому прикол, типу. Якщо, типу, останній апгрейд, то воно якось... Цікаво, цікаво. А, сорок дев'ять, хоча, скоріш за все, краще... Хоча, стоп, це, а, це злив, так, це сорок вісім на один, Dino Point менше, а оце вже, ну це знову, <laughs> це камбек, походу. Я, звісно, не проти камбеку, але вже ніби треба, ну, ну, я не натякаю, але потихеньку закінчувати, ні? Так, скільки це?
сімдесят п'ять, ладно. Ой, куди я клікнув? сімдесят дев'ять, оцей. Відкриваю далі. Будь ласка, берете. Це сто, сто тридцять, сто двадцять п'ять, nice. Так, хочу вгору пролиснути і сто трек повідкривати. А, а саме оцей. Оцей хочу дев'яносто дев'ять, полетіли. Так, стоп, це злив, по ідеї. дев'яносто, да, це злив на, на дев'ять дінопоінтів. А оце підйом, це сотка з чимось, це сто шість. І зни-, знижу планку потихеньку, оцей. Так, оце, оце дуже погано. Прям сорок п'ять. Хоча сорок п'ять, ладно, сорок п'ять не дуже погано. Знов сорок п'ять. Окей. Ще раз тоді. сорок дев'ять. Пам. Це знов сорок п'ять. Стоп, ну це я зливаю весь час. Так, давай, будь ласка, можеш? Ну, а це вже злив ще більший. двадцять три. Окей, поліпшення. Не хочеш зайти поліпшення знов? Так, швидко поставлю ікс три, нехай, і зроблю поліпшення. Ні, не заходить, сімдесят в мене залишається. А, так, я не знаю. Треба оце крутити, коротше, сорок дев'ять. Це берети, це скільки? Це злив? Ні? Так. двадцять три, окей. А, оцей кейсик, let's go. О, все, ГГ, походу на цьому і закінчується все. Ладно, я вже втомився, тому ікс десять просто кидаю. Ось так от полетіли, може випаде. Ні, не випадає. Все, на сьогодні це тоді все. Стоп, а той скільки? п'ятнадцять чи двадцять коштує? Той двадцять, да. Все, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.